СБУ викрила мережу агентів служби ФСБ, які готували ліквідацію вищого військово-політичного керівництва президента Володимира Зеленського, голову СБУ Василя Малюка і очільника ГУР Кирила Буданова. За даними слідства, їм допомагали двоє полковників Українського управління державної охорони. Вони передавали інформацію, на підставі якої російські спецслужби мали завдати удару ракетами та дронами по місцю, де перебувало військове політичне керівництво України. За організацію замаху відповідали троє співробітників ФСБ. СБУ встановила їхні особи. Полковники УДО нині під вартою, їм загрожує довічне.
До складу мережі, діяльність котрої ФСБ курувала з Москви, входили двоє полковників УДО, які зливали секретну інформацію до РФ. Так, ворог активно розробляв плани із ліквідації президента Володимира Зеленського. Одним із надважливих завдань агентурної мережі ФСБ був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі б могли взяти главу державу в заручники, а згодом убити його.
Задача была.
Завдання було знайти людей, які зможуть під час якогось переходу або виходу президента на вечірнє звернення до кабінету або на площу перед офісом президента заблокувати. Куратор повинен був передати завдання тій людині, яка готова була б виконати цю операцію.